В першу чергу ми робимо пісочне тісто. Насипаємо приблизно грамів сімсот, ну, на глаз, тоді додамо, як буде мало, борошна. Насипали, робимо таку виямочку. І сюди яйце, і покришимо пачечку маргарину. Пампушок у мене двісті п'ятдесят грамів. Виложуємо в миску, сюди додаємо пів склянки цукру і будемо замішувати тісто. Маргарин із цукром підтопився. Ой, господи. Тепер сюди у виямочку з борошна ми кидаємо яйце і потрошку будемо підливати маргарин і замішувати наше тісто. Тісто в нас має бути м'якеньке, не липнути до рук і в той же час не забите борошном. Спочатку воно крихке, але нічого, воно візьме свою форму. Хто не дуже поспішає, можна на годинку потім відложити це тісто у холодильник. Але я цього ніколи не роблю, чесно вам кажу. Колобочок наш готовий. Тепер ми його розкачуємо і будемо вкладати в форму. Тісто розкачуємо не дуже тонко. Ну, приблизно виглядає це ось так. Обов'язково не забудьте зробити бортики, ми сюди будемо всередину ложити начинку, щоб не витікала. Ми беремо грам триста вишні, почищеної без кісточки. Додаємо сюди одну склянку цукру і ставимо на маленький вогонь, помішуючи, доводимо до кипіння. Вишні наші закипіли, сюди додаємо дві столові ложки крохмалю, добре все перемішуємо і відставляємо охолоджуватися. Для начинки я візьму пів кілограма сиркової маси. Якщо у вас буде кисломолочний сир, додасте по своєму смаку трішки цукру, ванільки, можна родзинок чи кураги, це вже що ви любите. Сюди, значить, я додам дві столові ложки сметани. Але ж дивіться по густоті свого сиру. Пів десь склянки приблизно манки, звичайної манної крупи. І вбиваю сюди два яйця, і все добре перемішую. І начинка наша готова. Чекати, доки манка набухне, не обов'язково. Я ніколи цього не роблю. Перемішали, засипали, і воно все запечеться, все дойде, за це не хвилюйтеся. Нашу творожну масу по всій площині тіста розмазуємо і зверху будемо заливати вишнею. Так, ну ось повикладуємо, повикладуємо і в духовочку. сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Коли виймете із духовки, відразу не розрізайте, нехай охолоне. Ніжний, смачний, ароматний, подобається і дорослим, і дітям. Ідіть швиденько готувати. Всім смачного!